і все і ви собі виставляєте відео і раз на місяць виставляєте собі кошти я такий о у мене відос собрав клас і ви дивитесь у вас в телеграмі реферальна оця система я тільки дивлюся, о хтось зареєструвався а ну на сайт зайду провірю зайшов на сайт дивлюсь на сайті о він реально зареєструвався о 300 доларів я заробив це що 12 тисяч чи 11 чи скільки це більше 13 чи 14 до 15 14 тисяч Ого, от это да, я на роботі менше заробляю. А ну жду до ефір. Надурять чи не надурять. На ефірі мені дзвонить зв хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну не виграли, а за Ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю: блін, неужели конець-то воно оце робити? Це то, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще я не люблю людей дурити, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, але для цього вам треба ну не делать те, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, ви оце купили 300 Ми вам нічого не доведемо Ну, щастя, подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаємо. Унікальну, реально робочу.